Перш за все, ми будемо знайомити мам з лікарями нашого закладу, з якими вони можуть укласти декларацію. Вибір вони мають зробити свідомий і бажано зробити цей вибір ще до народження дитини. Станом на зараз ми налагоджуємо співпрацю з комунальними закладами. Тобто спочатку ми будемо працювати з другою міською комунальною лікарнею і з перинатальним центром «Мати дитина».
Доброго дня, вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні у гостях в нас міський педіатр Тернопільської міської дитячої лікарні Олена Федорова. Доброго дня, вітаю вас сьогодні у студії.
Доброго дня!
І тема нашої розмови сьогодні дуже цікава. Отже, Тернопільська міська дитяча лікарня відтепер бере участь у школі відповідального батьківства. Розкажіть нам детальніше, як це буде відбуватися і де.
Школа відповідального батьківства працює на базі Тернопільської міської комунальної лікарні номер два і обласного перинатального центру «Мати і дитина». У нас виникла пропозиція про співпрацю, яка буде корисна обидвом закладам, щоб одну з лекцій прочитав саме педіатр, тому що зараз це є пацієнти перинатального центру і пологового будинку, а в наступному то є наші пацієнти. І більшість мам не розуміють алгоритму, яким чином вона потім має обрати лікаря, який буде вести її дитину на протязі наступних вісімнадцяти років. Ми їй це допоможемо зробити.
Тобто матусі, майбутні матусі будуть приходити у Тернопільську міську дитячу лікарню у кімнату матері і дитини, яка нещодавно відкрилася у нас в лікарні.
Так, спонукала нас, нас та ідея була давно. Це любе нове, це забуте старе. Колись, коли місто було розділено на дільниці і працювала дільнична служба, як педіатрична, так і акушерсько-гінекологічна, була така співпраця завжди. Акушер-гінеколог знайомив маму на майбутню з її наступним дитячим лікарем. Потім ми почали працювати кожен сам по собі, і та традиція була забута. Зараз ми хочемо її відновити.
Як часто будуть проводитись такі зустрічі і де?
Ці зустрічі будуть проводитися в центральній поліклініці на Федьковича, тому що ми маємо там всі умови для того, щоб зустріти матусі, відокремити їх від потоку хворих дітей. І вони будуть проводитись орієнтовно раз на місяць для перинатального центру і раз на місяць для міської лікарні номер два.
Що будуть розказувати матусам на цих... Е...
Перш за все, ми будемо знайомити мам з лікарями нашого закладу, з якими вони можуть укласти декларацію. Вибір вони мають зробити свідомий і бажано зробити цей вибір ще до народження дитини, тому що є певні законодавчі акти, якими передбачено, що лікар-педіатр має оглянути дитину перших три доби після виписки з пологового будинку.
Не знаю, чи всі мами за то знають, але в нас є журнал, в який ми отримуємо інформацію як з другої міської лікарні, так і з перинатального центру про всіх діток, які народжуються в місті Тернополі. Та інформація надходить до нас централізовано, ми її роздаємо відповідно по наших філіалах, які є по місту. І далі, отримавши ту інформацію, лікар зв'язується з мамою. І якщо мама наперед знає, що це має бути саме таким чином, то тоді дійсно відбувається те, що має бути дитина, буде оглянута перших три доби, мама отримає всю інформацію кваліфіковану від людини, з якою надалі буде працювати, і буде і взаєморозуміння, і співпраця. Коли тої інформації в мами немає, наш лікар телефонує, ми досить часто наштовхуємося на відповідь «я ще не визначилася, з ким я хочу заключити декларацію». І мама не знає, де ту інформацію отримати, і дитина не отримує того догляду і допомоги, які має отримати. Станом на зараз ми налагоджуємо співпрацю з комунальними закладами. Тобто спочатку ми будемо працювати з другою міською комунальною лікарнею і з перинатальним центром «Мати і дитина». В майбутньому, коли в нас така співпраця буде налагоджена і школа буде працювати, ми можемо пропонувати такі самі заняття і для школ відповідального батьківства, які є приватними.
Дорогі матусі, слідкуйте за нашими соцмережами, у Інстаграмі і Фейсбуці ми будемо розповсюджувати інформацію, коли будуть відбуватись лекції Школи відповідального батьківства у Тернопільській міській дитячій лікарні. Та долучайтесь до нас. Що порадити нашим діткам та їхнім батькам?
Ми будемо радити заключати декларації саме з нашими лікарями-спеціалістами, тому що наш заклад має певні переваги. У нас, крім лікарів так званої первинної ланки, з якими заключається декларація, в нас є можливість надавати амбулаторну допомогу цілодобово. В той час, коли інші амбулаторні установи закриті, наших дітей може приймати лікар приймального відділення нашого стаціонару, надавати їм амбулаторну допомогу. В нас є лабораторія, яка за потреби може працювати цілодобово. Ми маємо лікарів-спеціалістів вторинної ланки, і за умови, коли виникає потреба проконсультувати дитину в невролога, в ортопеда, в офтальмолога, всі ці спеціалісти є нашими, і вони, лікар-педіатр має можливість записати дитину на консультацію.
Дякую вам за сьогоднішню розмову, дорогі матусі. Записуйтесь на семінар, знайомтеся з майбутніми лікарями ваших діток, бережіть себе та будьте здорові. З любов'ю до вас, Тернопільська міська дитяча лікарня.